Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Давненько ми з вами не бачились. Хто бачить мене вперше, мене звати Каріна, давайте з вами знайомитися. Я веду блог про саморозвиток, духовність, самопізнання, психологію стосунків і просто моє звичайне життя. Тому, якщо тобі цікаво, то обов'язково підписуйся на мене. Сьогодні ми з вами проводимо мій день. Знову я йду на манікюр, буду скуплятися, можливо, і працювати. Моє звичайне життя, просто сьогодні ще додасться манікюрчик. Як ви могли бачити, на попередніх шматочках з самого ранку в нас сьогодні вітряно, тому я думаю одягнути свій бежевий костюмчик. Так, ось такий. У нас сьогодні якось реально вітерець, він такий прохолодний, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість буде градусів, але так як вітряно, я мерзляк особисто, то я надягну цей костюм. Цей костюм просто мене рятує в таку погоду, коли трошки вітряно або на літні вечора. І тому цей костюмчик – це просто моє спасіння, я його обожнюю, він жіночний, легкий і при цьому мені не холодно, мені нікуди не задуває. Ось, зараз переодягнуся і трі... зараз переодягнуся і трішки з вами поспілкуємося ще. У мене, якщо чесно, за ці два чи три тижні, що я не знімала, трапилося дуже багато всього. По-перше, я поборола свій страх і ризикнула, взяла на співпрацю два бренда в Інстаграм на рекламу. Я дуже довго це відкладала, мені писали, мені пропонували і там пройти якусь ігру, да, по моїй тематики, там ліла чи а, чакри зробити, чи там бренди також писали різні. І, а я просто погоджувалася, тому що я боялася. Боялася, як відреагує моя аудиторія. Е, я вважала, що мене не будуть підтримувати, всі будуть відписуватися, тому що повсюди реклама, а в мене блог, я якби вистра... вибудовую свої стосунки з аудиторією, як з друзями, і мені чомусь я вважала, що почнуть відписуватися, що там аудиторія не буде відгукуватися на рекламу. Але я була приємно вражена, просто от це ще раз нагадування всім, хто просто щось боїться, і він туди не йде. В вашому страху сидить ваш ріст. Це от те, що вам прям потрібно, це реально просто потрібно йти в страх. Я це часто говорю, але сама при цьому я можу чогось боятися, і це абсолютно нормально, і да, спочатку не, не йти в це.
І просто коли я пішла в це, то моя аудиторія мене підтримала. Вони писали мені, а до речі, ви дивитеся це відео, тому ви писали мені, як я росту, як ви за мене раді. Ви там лайкали цю історію, переходили, підписувалися. І я настільки була приємно вражена, тому що це така підтримка від вас. І знаєте, ще таке усвідомлення, що от як ти ставишся до людей, я просто з відкритим серцем, як відкрита книга е, відкрита, я завжди допомагаю. Я зараз роблю безкоштовні розрахунки і матеріальну карму, там, і в мене чек-лист на літо безкоштовний. І я ще додатково допомагаю, спілкуюся. Це дуже віднімає мою енергію, але при цьому, знаєте, наповнює те, що я допомагаю людям, що в мене, я не рахую, скільки я можу зробити на цій людині, там, а давай далі я тобі розкажу. Я е, можу відповісти на деякі запитання, допомогти. І я вважаю це абсолютно нормальним, тому що потім мені люди просто так можуть писати: давайте скину вам на каву, дякую вам за запитання, просто віддячу вам як енергообмін, там ви така неймовірна. І просто в мене навіть зараз мурашки, тому що я розумію, що всі люди дзеркало. І як ти ставишся до людей з добром, з відкритим серцем, то так само до тебе будуть ставитися і інші. Звичайно, є там е, пару десь людей, от в мене я тисячі дві вже відправила людям різні безкоштовні там файли. І дві або три людини в мене були такі, що пишуть мені, типу, ви обманюєте людей, там нічого нема. Я така, типу, в смислі, присилаю вже скрін, типу, і пишуть, ну, типу, я це знала. Окей, <laughs> ну, типу, це нормально, також я це приймаю, я нікого не засуджую зараз, це якби вже а, не моя якби відповідальність. Я дуже вдячна всім, хто дякує, тому ось. До речі, почалося літо, я вас вітаю з початком літа. Я дуже обожнюю цю пору року, вона моя найулюбленіша. Ось, я люблю жару, я, я люблю, коли спекотно, я люблю, коли е, все зелене. Коротше, я просто обожнюю. І перший день літа я розпочала вже дуже насичено. Я зустрілася з подругою, вона нарешті приїхала. Ми купили ламзаки, і чоловік придумав таке міні-побачення. Ми, ми взяли мак і пішли проводжати захід сонця на набережній, сиділи в ламзаках, цих їли мак, морозиво там. Коротше, спілкувалися, потім вже стемнішало, стало так атмосферно, і ми проводжали цей захід сонця, я вам покажу відео це. Коротше, я дуже рада, як почалося це літо, я зараз бачу, як я розвиваюсь. І я хочу, щоб ми всі стали кращою версією себе. У мене в планах записувати сюди корисні відео, ділитися в Телеграмі, в Інстаграмі, звичайно ж, і в Тіктоці. Ось. Я це роблю для вас, стараюсь для вас. Ось, дуже наповнює мене відгуки такі, що ви мені вдячні, що я вас надихаю, що ви змінюєтеся завдяки мені. Це просто моя місія, від якої я кайфую. Так, наговорила з вами просто все, наче все розповіла. До речі, хочу нагадати, нагадати вам, як важливо ставити цілі на літо. Я вже їх поставила, виставила в себе в Інстаграм, можете почитати, вперше ділюсь, тому що зазвичай я не ділюсь планами, тому що все може помінятися, але вирішила ризикнути, зробити, поділитися просто всіма цілями. Там в мене, ну, десь тридцять цілей є на це літо. Ось. Деякі я не розповіла, щоб, щоб не було повторень, да, я це спробувала вперше. Я поки що не виставила там дві цілі одні, ну, але це вже я згодом виставлю, якщо все вийде у нас. Якщо все вийде. Ось. Тому дуже важливо ставити цілі на літо. Ви можете почитати допис мій. Тому що коли ми все тримаємо в голові, то це, як знаєте, ну, да-да-да, да-да-да. А коли ми все структуровано вносимо, в мене, до речі, я ставлю цілі по своїй методиці, я її три роки тому знайшла в одного блогера, вона мені сподобалась, я її запам'ятала і тепер я нею користуюсь. Ще додала свої фішки. Ось, і тому ви можете почитати, тому що дуже важливо, коли все структуровано, ви будете бачити, ви будете виповнювати їх, і так літо пройде у вас не дарма, воно пройде яскраво, ви, по-перше, будете зростати, і я думаю, в кожного з нас це літо пройде дуже класно. Я бажаю вам всім гарного літа, щоб ви стали кращою версією себе. Все, я буду бігти на манікюр, тому що мені вже час. Все. Дать руку протереть камеру? Ні. Я уже. Та-дам! Я зробила собі френч. Він мені так подобається. Такий ніжний, гарний. Клас. Все, зробила я манікюрчик. Зараз піду куплю собі щось солоденьке і хочу сісти в кав'ярню працювати. Дуже багато роботи в мене, треба доробити мені розмір. Ось, зараз щось піду оберу собі. І ще не знаю навіть, куди піду, в яку кав'ярню. Але буду думати.
Я вже з покупочками була в Кокетті. У мене закінчився шампунь. Я довго думала, що мені взяти. Коротше, вирішила взяти Top Beauty. У мене він колись був. Наче він мені підійшов. Зараз знову спробую, тому що мені важко підібрати шампунь. Це для мене така історія трошки. Коротше, буду пробувати. Мені просто не підходять шампуні з олією, безсульфатні. Мені підходять тільки сульфатні шампуні для нормального волосся без олії. Тому мені дуже складно буває підібрати, багато не підходить, і я все віддаю комусь. Але, ну, я сподіваюся, що мені підійде Top Beauty. Ось. Зараз іду в сільпо взяти собі улюблений свій десертик. Потім піду в кав'ярню, яку порадила мені Маша. А, Маша — це дівчинка, яку я роблю манікюр. Привіт, якщо ти це дивишся відео. Вирішила таки я пройтися в сільпо, як ти зрозуміла. І зараз потім піду працювати. Ось такі справи.
Сільпо квадратный, два листа, ну, плюс это что-то такое мягкое. Прозрачный, по шестнадцать гривен. Но я его всегда беру на...
Приїхав чоловік мій.
Я думал, ты сейчас скажешь Европа плюс.
А?
Думал, ты сейчас скажешь Европа плюс.
Я не чую.
Думал, ты сейчас скажешь Европа плюс.
<laughs> Раф і еклери.
Толстенький.
Що-що? Погані?
Сухенький.
Так, передбачення, як завжди. Якщо не хочете, не робіть. Це передбачення для вас. <laughs> Зараз зайдемо в А Т Б. Мені, в принципі, такого нічого не потрібно. Я по дрібничкам скупляюся, а велику закупку буду робити у наступному влозі. Зараз поїдемо додому, мені треба приготувати ще. Ну, ми разом будемо готувати їсти. І потім дивитися серіал. Ми вже вдома, і я одразу прийшла на черешеньку. Зараз буду лежати в ламзаку і далі працювати. Клас. Обожнюю літо просто за це. Угу.
Красивенький был.
Тут уже синій опять такий да? Розовый.
Приїхала додому, зараз буду працювати тут в ламзачку. А, я вже казала, що ми вдома. На черешні. Ну, коротше, зараз будемо, буду працювати. <laughs> Мені чоловік приніс персика. Я буду їсти, він такий смачний. В сільпо брали. Супер солоденький такий, спілий. Клас. Ну, а я на цій прекрасній ноті буду з вами прощатися. Дякую, що ви прожили цей день зі мною. Я намагалася багато всього показати. Ось. Бажаю вам гарного вечора, дня або ночі. Не забувайте ставити лайки, коментарі, підписуватися на мій канал і на мої соцмережі. Дякую вам ще раз за перегляд. До нових зустрічей!
Знаєте, останні декілька днів я задумалась, що от реально як важливо вірити в себе. Я раніше не вірила в те, що я щось можу, що в мене якийсь є дар, потенціал там. Мені здавалося, що я звичайна. Але я вірила в себе і розуміла, що я просто ще не розкрила свій потенціал і продовжувала йти. І з часом я зрозуміла, що це дійсно так. В кожному з нас є величезний потенціал, який ми, можливо, не бачимо, можливо, не розкрили, можливо, нам страшно, і там саме те, що нам потрібно. Кожна з вас, з нас унікальна. І пам'ятай про це, ти можеш все. Я тебе цілую, вірю в тебе. Пам'ятай про це, ти можеш все.